Усім привіт! У цьому відео ми розберемо задачу на уважність, в якому напрямку водій червоного авто може продовжувати рух, не порушуючи правил дорожнього руху. Здавалося б, ситуація дуже проста, однак не поспішайте. Згідно зі статистикою, 30% водіїв відповідають невірно. Якщо у вас є власна думка щодо даної ситуації, напишіть у коментарях. Пропоную варіанти відповідей. Прямо або ліворуч, тільки прямо, прямо наліво або на розворот, наліво або на розворот, ні в одному з напрямків. Правильну відповідь ви дізнаєтесь наприкінці відео, після повного розбору цієї ситуації за правилами дорожнього руху. Зараз ви можете обирати один з п'яти варіантів. Давайте розберемо дану ситуацію. На малюнку ми бачимо, що це регульоване Т-образне перехрестя. Спочатку дивимося на знаки дорожнього руху. Тут встановлено знак, що вказує напрямок руху по смугах. Водій червоного авто стоїть перед перехрестям на лівій смузі. Дивимося на знак і бачимо, що з цієї смуги йому дозволено рух у двох напрямках, а водієві чорного авто дозволено рух тільки прямо. Також тут стоїть знак пріоритету. Знак пріоритету при працюючому світлофорі нічого вам не дає. Тут стоїть світлофор із додатковою секцією, а там горить стрілка прямо зеленим кольором. А в основній секції горить заборонений сигнал. Виходячи з цього, водій червоного авто порушить правила дорожнього руху, якщо поверне ліворуч або розвернеться. Тобто йому дозволяється тільки проїхати в прямому напрямку. Але згідно зі знаком напрямок руху по смугах з лівої смуги проїхати прямо заборонено. Правильний варіант номер 5. А коли основний сигнал світлофора зміниться на зелений, тоді дозволяється у всіх двох дозволених напрямках – поворот ліворуч або розворот. Не забувайте підтримати канал лайком і підпискою. Також переходьте на наш телеграм-канал, там багато цікавих розборів дорожніх ситуацій, посилання в описі та шапці каналу.